Проблема сьогоднішніх віруючих людей, що вони гадають і думають, а це десь колись буде, колись там воскресіння мертвих буде, колись там вознесіння церкви буде, колись там безсмертя буде. Я тобі хотів би сказати, якщо ти так думаєш, то тебе це не торкнеться. Воскреснути треба зараз. І прийняти безсмертя треба зараз, тому що Ісус сказав: той, хто вірує в мене, не побачить смерті повік.
Всі люди на небесах дивовижно виглядали. На них не було вад, шрамів та каліцтв, які були за життя. Серед них не було старих, усі були молоді та без зморшок. Тому, якщо ви хочете добре виглядати, то вам потрібно подумати про рай. Це найкраще місце для вас. Зробіть все, щоб потрапити туди, а не вирушити до пекла. На небесах виникає величезна радість і торжество ангелів, коли на землі навіть одна людина кається і звертається до Бога від щирого серця. Через покаяння та народження згори ви отримуєте небесну прописку у книзі життя.